Привіт, друзі, з вами Greenland, і ми граємо Черепашки-Ніндзя Splintered Fate, розділена доля, можна перекласти назву цієї гри, і давайте одразу ж починаємо. Цікаво зроблена гра, проходимо туторіал, починаємо грати вперше. Мені подобається брутальний стиль цієї гри, і вона нагадує стиль коміксів IDW, можливо, чимось серіалу 2003 року, який я дуже люблю, і в нас починається з даху, і тут Леонардо тренується. Давайте будемо дивитись. Так, ага, ми вивчаємо рухи.
If I want to be the leader Master Splinter wants me to be, I have to focus, train harder.
Я хочу бути лідером, яким майстер Сплінтер хоче, щоб я був, і я мушу сфокусуватися і права, і
Wish the others were here. They're good, but not good enough. None of us are.
dash. Так, і super ability у нас Q.
We need to be better, Nate.
Або ліва кнопка миші. Зрозуміло.
How can I motivate them?
Можна битись тільки мишкою, а можна битись і з клавіатури. Якщо R, це в нас будуть сюрікени.
Something's not right.
Добре, супер, розібрались.
But what the heck are those creeps doing here?
Фут, що ж, якого біса вони роблять тут? Так, зараз будемо битись з футами, друзі. Перша бійка.
Not exactly the kind of training I was expecting.
Не такого тренування я очікував.
Hold on.
Чекайте, но, що це таке?
What's this?
Щось у нас тут є. Оу, Mastery. Тут можна майстерність прокачувати. Ну, давайте Dash Attack прокачаємо. Не будемо довго читати, розбиратися і рухаємося далі.
I feel stronger.
У, я почуваюся сильнішим.
Not that I'm complaining.
Не те, щоб я до того жалівся.
Now, let's see if any more of those foot jerks are lurking around.
Так, перестрибуємо.
Another ambush, guys?
Ага, от вони.
You seriously need to come up with some new tricks.
Так, рухайся, Лео, рухайся. Так, друзі, рухаємося.
Okay, this is definitely new.
І суператака — це оцей проїзд.
Looks like a strange coin.
Так, це щось новеньке. Схоже на дивну монетку.
Forget Donnie.
Забрали дивну монетку.
Pretty sure I'm gonna need Father to explain all this.
Йдемо далі. Ну, треба Доні показати.
Just a little farther.
І, думаю, можливо, батько це зможе мені пояснити, каже Леонардо.
Guys? This is getting kind of ridiculous, don't you think?
Так, знов фути.
Your lame sneak attacks followed by me kicking your butts.
Так, рухайся. Від сюрікенів треба ухилятись, друзі.
Deja vu all over again. Ninja style.
Однозначно, тому що сюрікени завдають. А у нас є свої сюрікени, на. Ух, я промазав. Ну, так цікаво, сюрікени летять не по прямій траєкторії, а якось закручено.
Purple thing? Sweet.
Так, давайте ще щось скачаємо.
A little zing on top.
Утром dash. Лео, ти мене чуєш? Я не знаю, що трапилось. Він зник. Сплінтер зник. Ейприл прикольно також намальовано.
April!
Ейприл, Ейприл.
April! Crap! Reception shot.
От дідько, втратив зв'язок.
I gotta get back.
Треба повертатись в лігво, у сенсея проблеми.
Sensei's in trouble. Trap. I should have known.
Оу, це пастка, я міг здогадатись.
These guys aren't messing around like the ones before.
У, з такими хлопцями я ще не бився раніше. Ну що ж, спробуємо себе.
One of the rat's spawn has Stray from the nest.
У. Ну, ці небезпечні виглядають.
Show yourself!
О!
Not so fast.
А, дуже швидко мене.
My soldiers have you beaten.
Я так розумію, тут мав програти. Занадто легко.
I could have you destroyed here and now, but your ultimate demise will have to wait.
Я міг знищити тебе і зараз, але ще почекаю.
Your family is doomed as it has.
Твоя сім'я приречена, ви в моїй руці, ти і твої брати жалюгідні.
Your brothers, your pathetic fool of a father. Where has your feeble old master wandered off to, I wonder?
Де зник твій старий майстер?
If you happen to find the rat, do let me know.
Якщо знайдеш щуряку, дай мені знати. Шредер тут прям величезний якийсь чувак виглядає. Ось так от нас побили, друзі, на початку, і ми опиняємося в лігві черепашому. Тут у нас всі.
Leo? Where did you come from?
Лео, звідки ти з'явився?
You're hurt.
Чи ти поранений?
Good, April. But father, where is he?
Все добре, Ейпріл, але батько, де він?
What happened?
Що трапилось?
He's gone, Leo.
Він зник, Лео.
Some kind of transdimensional portal?
Щось по типу портала виникло міжвимірного, і він зник.
Maybe transpatial? It'd be kind of like the thing you just came out of, Leo. Where the heck were you?
Такого самого, як ти, з'явився Лео.
Training. And then Shredder and his foot goons ambushed me.
Де ти був? Я тренувався, а потім Шредер і Амбали Фут напали на мене.
Told you guys it was Shredder. I recycled his tin can for sure.
Казав вам, це Шредер. Я зразу здогадався.
Not so fast, Raph.
Не так швидко, Раф.
This is big. The way they took Master Splinter and sent Leo back here.
Тут велика проблема. Майстер Сплінтер зник, а Лео з'явився назад.
My sons, can you hear me?
Ух ти, Сплінтер з'являється.
Father, is that you? Where are you?
Сини, чуєте мене? Батько, це ви?
Physically, I know not.
Де ти? Фізично я не тут, але розумово я можу говорити з астрального виміру.
Mentally, I speak from across the astral plane. Janine, come. You are injured.
Чанін, підійди до мене. Чанін — це Леонардо.
Be healed. Failed, Master.
Я програв, майстре, я був надто самовпевнений.
I got too cocky. Let my guard down. And then Shredder...
І потім Шредер...
Stop. Do not punish yourself, Leonardo.
Перестань, не карай себе, Леонардо.
I too was caught by surprise.
Ми також були
It appears Oroku Saki has new tricks at his disposal.
зненацька нас Орокусакі застав.
How do we find you? I do not know.
Як ми знайдемо вас? Я не знаю.
We're gonna come get you, Sensei.
Ми дістанемо вас, сенсею, де б ви не були, нічого нас не зупинить.
Wherever you are. Nothing's getting in our way. We won't let you down, Father.
Ми не підведемо, батьку.
I have never doubted your courage nor your perseverance, my sons.
Я ніколи не сумнівався в вашій сміливості чи вашій терплячості.
And there may be ways I can aid you in this task.
І ми зможемо виконати це завдання.
I found this strange coin, Sensei.
Я знайшов цю дивну монету, сенсей, і я думав, можливо, ви поясните мені, що це.
I thought you would know what to do with it. Yes, I recognize this.
Так, я впізнаю це.
An aspect of dark magic.
Це частина темної магії.
Whoa! It disappeared!
У, вона зникла. Як це можливо?
How is that possible? I can extend this power to you.
Я можу передати вам цю силу. Так, друзі, відкриваємо. Відкриваємо тренування і відкриваємо першу. У нас є 10 монеток і щось ми прокачуємо. Тут різні техніки. Ага. Excellent choice, now let's go back. Окей.
Should you uncover more of these coins, return them here in exchange for powerful blessings.
Шукайте ці монети і буде вам щастя, чуваки.
And always remember your training, my sons.
Буде сильне благословення. І не забувайте тренуватись, діти мої.
Father!
Батько, батько, він зник, чуваки.
He's gone, guys.
Що ми будемо робити тепер?
What do we do now?
Stop talking and start smashing, that's what.
Перестанемо потякати і почнемо трощити все навколо. Так, щось ми вкачали нашому лідерові, і тут, ага, на Select our turtle. Давайте попробуємо грати ще Рафаелем, враховуючи, що ми граємо вперше.
Twice as
То Рафаель, що, швидко оглядаємо лігво. Тут якесь нібито вогнище, бонсай, якийсь прапор з крилом, тренувальні всякі штуки, куточок з піцею.
Never thought I'd say this, but I miss hearing Father's goofy soap operas coming out of his old TV.
Оу, клас, телевізор, приставка, піца, також включена якась гра Черепашки-Ніндзя, тут, напевно, куточок Донателло, тут класний столик зроблений з дошки для серфінгу, якийсь програвач, скейт, ABCD, бачите, закос під AC/DC, плакат, так, плакат з піцею, якісь класні такі ліжка в нішах, тут тренувальна зала своєрідна, красиво все зроблено, подобається мені ця гра по дизайну і по виконанню, по тому, як вона намальована. Давайте будемо кудись відправлятись. Тут місце для медитації, підозрюю. А ось і наша перша місія, друзі, our first run, тому що ця гра буде проходити, так розумію, до того нас як переможуть.
If we're gonna get to Shredder, we'll have to make our way back to the rooftops.
Перш ніж ми знайдемо Шредера, ми мусимо розібрати, що тут у нас відбувається.
That's where the Foot jumped me. What are we waiting for? Let's go! I just hope Father's okay. We all do, Mikey.
Я сподіваюся, з татом все буде добре, каже Майкі, і все буде окей, каже Доні. Давайте, поїхали. Граємося. Тут, опа, у нас ящики. У, що це таке?
Whoa, what is this? I forgot to tell you guys. I ran into this just before Shredder and his goons ambushed me.
Забув сказати вам, друзі. Я вже бачив таке перед тим, як Шредер засідку свою зробив на мене.
Looks totally powerful, dudes. Made me stronger, but only for a short time.
Виглядає потужно, чуваки.
The power faded when that portal thing returned me to the lair.
Робить вас сильнішими, але на короткий час.
Huh, curious.
Тільки під час цього забігу.
Call Metalhead and have him run some tests. No time, nerdling.
Хай Metalhead це протестує.
Take it and let's go get Sensei.
Немає часу для душніння, Доні. Давай, хапаємо і погнали. Так, Flame Abilities, Flame Dash. Давайте Flame Dash беремо і погнали. Так, хоба. Раф в ділі. Подивимося, як Раф виглядає. Що він тут робить. Так, трощимо ящички.
I'll take these over the skinny one.
Ох, тут щурі. Щуряки, щуряки якісь. На нас нападають щуряки-мутанти. Тут і маузери, щуряки-мутанти. Ой, а що з ящиків вилітають? В нас якісь прикольні вилітають запчастинки.
Shredder bought these schnauzers from Stockman. Better hope he kept the stinking receipt.
Бачите, деякі ящики підсвічуються і, вилітаючи запчастинки, ми їх збираємо. Turtle Powers, Boost bonus, плюс 30 демажу і pick one power from a selection of Turtle Powers for this run. Який power нам дадуть вибрати? Ага, Nightfall. Final Strike, Cloak of a Shadow, Special Tool Grant, Dark Shell for Shimmering Shield, Giant Shield, Shell. О, давайте Shield візьмемо. Бабух, взяли Shield. Прекрасно, Shimmering Shield, якийсь блискучий щит. Що ж, друзі, рухаємося далі.
Рафчик нас продовжує рух. Трощим ящики про всяк випадок. Оп-оп-оп, тут треба оцей рухи робити, тому що... Оу, тому що урону завдають вони нам цими своїми кітками, і ми, відповідно, можемо
What is this? Somehow I didn't bust his microchip? Don't nerd boil know what he's doing it.
також завдавати їм урону. І в нас оце вогняна штука, і щит включається. Клас. Щит — це класна штука, я зрозумів. Бачите, в Рафа включається щит, і мені це подобається. Щось, якийсь Dragon Coin нам дають, 25, прекрасно, вже 44 у нас Dragon Coinів.
This'll do.
Будемо відкривати, прокачуватись, відкривати ще якісь можливості. Супер, дуже зручне просте керування. Ага, тут фути прилетіли. Один фут, і він вже мертвий. А ой, якась велика щурячина. І ми її знищили. Ящички всі старанно розбиваємо. Фут без шансів у нас. А, ми що роботи чимось стріляють, якимись кулями. Цю щуряку зразу треба нищити, вона щось хоче нам... Ой-ой-ой-ой. Так, щит не вигрібає, швидко мочимо всіх футів. Супер. Поки що все виходить. Upgrade. Improve your powers and tools і Bubble Boost бонус. Плюс 30 демажа. Давайте плюс 30 демажа вибираємо. Такий цікавий формат, подобається мені. Так, давайте перевіримо, чи тут є якісь, можливо, секретки заховані. Я не знаю насправді. Так, тут нічого, тут нічого. Напевно, що немає. Ще один ящик. А, декілька ящиків не розбиті. Але вони не підсвічені і, напевно, там нічого немає. Окей. Оу, це буде щось цікаве.
Some boss rat must be out there just laughing.
Оу-оу-оу-оу, це бос. Це бос, народе, це бос. І треба тікати від цих. А ящики на всяк випадок порозбиваємо. А тут малесенькі щуряки вилазять на допомогу цьому великому щурові.
Not a good day for rats.
Ми просто, наша задача максимально проста. Ми маємо втікати від оцих отруйних його гідоцтв. Чекай, тікай, тікай, Рафчик. А, і вони залишають калюжу, бачите, і забирають нам трішки життя. Отримали ми цього металобрухту. І за нього ми можемо щось купляти. Піца-бокс, можна підлікуватися. Давайте підлікуємося.
Better not be any scrap in this pizza.
Ей, ти, щур, подивіться, що він робить. Я думав, що він вибув з гри, а він не вибув. Першого боса ми пройшли. Вітаю з проходженням першого боса Рафаеля.
I see one more rat, I'm smashing like the others.
Він класно справився, в принципі. О, якийсь ніндзя фут дуже серйозний на вигляд. О! Да, мечем він завдає урончика. Цей ніндзя фут. Так, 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 Раф, рухайся. Треба вчасно втікати, щоб він нас не прибив і його закалашматити. В нього вже червоним життя стало. О, клас. Клас, все мені подобається. І далі ми розвиваємося. Turtle Powers.
Meteor Storm, Battle Element, Boost Elemental Damage, Dragon Coins можна взяти. Ні, давайте Meteor Storm. Подобається мені. Не будемо довго вчитуватись, так, щоб цікавіше було грати далі. Так, ідемо, йдемо, друзі, йдемо, рухаємося до наступних пригод. Життя, на жаль, не відновлюється і немає якихось традиційних для черепашачих ігр піц.
Beat on tin cans all day.
Оцих. Так, все класно поки що. Набирається в нас наша. Ой-ой-ой-ой. Оцих щуряк треба розвалити. І Маузера. Оу, є, critical hit. Критичний удар. Оп. Mastery attack, critical hit chance, critical hit have to multi-crit deal. Давайте multi-crit deal. Беремо multi-crit deal. Щоб. У, портальчик.
Portal! Hey, I wanted to learn more about them.
І хотів дізнатися більше про них.
I guess now's the chance. You just gonna walk through it?
Думаю, без шансів.
Why not?
Ти пройдеш крізь нього? А чому б ні?
Maybe it'll take us to Father. Donnie's right.
Можливо, це приведе нас до батька.
We don't have a lot to go on right now.
Донні правий. Давайте пройдемо крізь портал.
As crazy as it sounds, walking through this portal actually makes the most sense.
Дивно звучить, але це те єдине, що ми можемо зробити. Де сам портал? Ми його не бачимо, друзі. А, ось він. Так, ящички я розбиваю. Більше немає ніде ящички. Давайте чекнемо швиденько. Немає. Ну що ж, от мені не подобається, що не відновлюється життя. Хоча це, напевно, між цими от проміжками ранів цих забігів.
Okay, this ain't too bad. It looks like some kind of shop.
Схоже на якийсь магазинчик.
Yeah.
Так, пахне піцею.
You think they sell pizzas here? If they do, you better make sure one of the toppings isn't tetanus, Mikey.
Думаєте, тут не є піца? Давайте переконаємося, що тут є піца, щоб топінгом не був титан.
That's cool. As long as it's got pineapple and anchovies here.
Краще замовимо піцу з ананасами і анчоусами. Так, магазинчик, магазинчик, ідемо, свічечки, сундучок і якийсь чувак сидить. Пропонують нам відкрити магазин, відкриваємо. І що ми можемо тут? Якийсь Dragon Coins, Boost, Attack Damage за 75, можна плюс 50 Attack Damage останніх 4 кімнат. Давайте купимо це. Що ж, у нас небагато того скрепу, можемо поговорити з типом.
Ah, my honored and valiant guests, welcome to my sensational shop of sundries.
Мій вельмишановний гість, вітаю вас в магазині.
I am called the Chairman.
Мене називають Chairman.
Donnie, what's sundries? It's just a fancy word for miscellaneous goods, Mikey.
Доні, що це таке?
Well, looks at this dump, I don't think good's the right word for this stuff.
Яке значення якогось слова Майки питає?
Raph, show some respect.
Раф, давай ставитися до нього з повагою.
Just saying.
Я просто говорю.
Please don't let the detritus fool you. Your purple-clad comrade has the right of it. My humble market abounds with items you are sure to find both good and helpful.
Ваш товариш правий. Мій невеличкий магазинчик запропонує вам як якісь речі, так і якісь можливості.
Wait, how do you know about our quest?
Mine is a very busy establishment.
Звідки ви знаєте про нашого батька?
A rare commodity in this in-between place with a And thriving clientele. As a result, I am privy to, shall we say, the gossip of the times, such as the recent news of your quartet's harrowing journey to save your master from the notoriously naughty clutches of the Foot Clan.
Не було багато, багато клієнтів, і через це я чую, я знаю різні чутки, і, коротше, чувак супер проінформований. Щось там пов'язано з подорожю Сплінтера і Футкланом.
Yo, chair guy. If any of those clients you're bragging about told you where those foot goons got our father holed up, this would be a real good time to spit it out.
Ей, чувак зі стільчика, може, ти знаєш, де Футклан тримає нашого батька, саме час про це сказати.
Believe me, my irascible friend, if I did have access to such crucial information, I would readily share it.
Послухай мене, друже мій, якщо б я мав доступ до цієї інформації, я б радо з вами поділився.
Outstanding customer service is, after all, my highest priority.
Але можу вам запропонувати прекрасний сервіс для
But alas, I cannot provide what I do not possess.
своїх відвідувачів.
But you did say you could help with our mission.
Ти казав, що можеш допомогти нам з місією.
Yes, I have purchased many special items, charms, enhancements, if you will, that once bought provide the buyer with powers and abilities they had previously lacked.
Так, так. Можете купляти в мене різні приколдесики. О! Тут пилюка в цьому магазині, друзі, я аж пчихаю. Сили пропонує він нам поторгуватись, цей тип.
Oftentimes where they are needed most to overcome seemingly unassailable odds.
Дуже класний в нього дизайн.
I don't know, fellas. It's sounding like one huge scam to me.
Давайте, друзі, давайте щось в нього купимо.
Oh, but I assure you, I am a legitimate businessman soliciting honest service at a fair price, of course.
Я думаю, що ви чесні бізнесмени, і пропоную вам по хороших цінах всякі класні різні речі.
After all, anything worth having is worth paying for, don't you agree? So please, peruse and ponder my goods.
Ви погодитесь, що з них можна нормально заплатити.
I'm confident you will find something.
Давайте купляйте вже, чувак, давай, давай, не втирай. Все, супер. Подивимося, що ми там, все, що могли купили, на лікування в нас не вистачає бабла. І рухаємося далі, продовжуємо наш чудовий ран. Рафаель показує класно і одразу
Scrap for payment? What the heck kind of shop is this?
сміття, оці запчастини в якості оплати.
Junk man wants junk.
Що ж він за дурачок такий?
That makes sense if you think about it.
Сміттяр збирає сміття, все зрозуміло, Майки.
This chamber, it's closed on all sides.
Ця кімната закрита з усіх сторін.
Great. No stinking exits. Hold on.
Прекрасно, ніяких виходів.
Is that Slash?
Чекай, це Слеш? У, дивіться, Слеш зв'язаний.
Right! It's totally the big guy!
Так, це велетень.
Things aren't what they seem.
Черепашки, обережно. Опа, Лезерхед, друзі, шкіроголовий. Я тут, мутанти, і в вашій смердючій каналізації, але ненадовго.
What do you mean?
Що ти маєш на увазі? Мені пообіцяв він, що віддасть мені таке потрібне лікування, і це ціна. А ціною є...
What price?
Яка ціна? Про що ти говориш, чуваче? Ваше знищення. У, друзі, це буде серйозний бій з Лезерхедом.
Так, ззаду йому можна нормально навалювати. Це така тактика, але зараз явно, як будь-який бос, він щось нам буде роздавати. Так. Давай, давай, Рафчик, суперударчик. Молодець, молодець, молодець. Насипай, насипай, насипай йому. Опа, оце мені не подобається. Він зник. Ой-ой-ой-ой, друзі. Нам треба оцих щуряк валити, поки він там літає, тому що ці щуряки насипають нам отрути, і це набагато ускладнює. Ой-ой-ой, тікай, Раф. Бачите, оцей dash, оцей рух по лінії ми не можемо постійно робити. Він нас заряджається таким чином. І так, шкода, що тут піци нема. Мені дуже бракує піци. Хочеться перекусити, щоб здоров'я прокачати, але так як це одиночний. Давай, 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 Раф, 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 Раф. Насипай йому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, небезпечний був удар. Ох, пішов він далі. Так, ми за той час швиденько мочимо. О, він сам своїх щурів вбиває, клас. Так, головне не попадатися під його оцей пробіг. Я думаю, що це буде дуже небезпечна штука, якщо я попаду. Так, тікай, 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 Рафчик, тікай. Ох, народи, чим менше в нього життя, тим він стає зліший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, Раф. Ай! Ні! Чорт, друзі, в нього дуже мало життя, але і в мене дуже мало життя. І він прям дуже злий. Отут його треба валити. Раф, ще трошки! Ще трошки, Раф! Є, ми завалили Лезерхеда, нічого собі. Серйозний бос це був, народе.
For a guy who can't stand himself, Leatherhead sure puts up a monster fight.
У. Це була справжня бійка з монстром.
That's because he believes he is a monster, Raphael.
Тому що він вірив, що він монстр, Рафаел.
He is a tortured soul, one that is easily manipulated.
Він мученик, і ним легко маніпулювати.
Slash, let's get you out of there. What? Those train ties?
Слеш, давай ми тебе дістанемо звідти. Тебе зв'язали колесами.
This is gonna take a while.
Як вони це зробили?
<laughs> Even old Leatherbrain's getting teleported.
У, клас. Лезерхеда ми завалили, друзі, нічого собі, мені подобається. І піцу можна заїсти, і можна з Слешем переговорити.
Not any scrap in this pizza.
Класний Слеш, дуже на IDW-шного схожий.
Slash, buddy, you're free.
Слеш, друже, ти вільний.
How did you end up trapped down here?
Як ти тут опинився в цій пастці?
Came looking for you and your brothers, Leonardo. There have been bizarre happenings on the surface.
Я шукав своїх братів і...
Odd creatures appearing seemingly out of nowhere, roaming and terrorizing the streets to the point that the police are enforcing a mandatory lockdown for all civilians.
Так. Ні звідки з'явилися якісь сили, які його тероризували, і його злапали.
Dang. Sounds like things are getting cray-cray up there.
I suspected the Foot Clan is somehow responsible, and I came to warn you.
Звучить несамовито. Я думаю, за це відповідальний Футклан.
Unfortunately, I was ambushed and taken prisoner by Leatherhead instead.
А, його Лазерхед злапав.
I wouldn't sweat it too much, pal. The whole ambushing and taking Prisoners things going around tonight. The Foot jumped Leo earlier and snagged our father, too.
Щось сьогодні забагато людей ловлять.
No, Master Splinter.
Лео злапали, тато зник. О, ні, майстер Сплінтер.
We think the Foot Clan has father.
Ми думаємо, Футклан забрав батька.
And we're working off some pretty fragmented data at this point, so we can't be 100% certain yet.
І ми шукаємо істину по фрагментах.
Whatever's true, none of it is making sense. Leatherhead's never attacked us unprovoked before. What the heck was all that talk about his natural state?
Раніше нас Лезерхед не атакував без різних провокацій, без причин.
Don't waste too much brain juice trying to figure it out, Don.
Він безмозкла тварюка Донні схотів та й атакував, можливо, але він використовував телепорт, щоб забратись звідси.
Matter of time before that scaly kook snapped. Maybe. That was definitely a teleporter he used to escape, which totally proves my theory. Shredder's got himself some new high-tech toys.
Тому це підтверджує мою теорію.
I don't know.
My vote's still on something darker than normal science, Donnie.
Шредер новітні якісь супертехнології. Щось тут темніше, ніж просто наука, Донні.
Geeks shut up about all that computers and crystal balls junk for 2 freaking seconds.
Може б заткнулись гіки і зайнялись справою.
You're giving me a bigger headache than Mikey was with all his whining earlier.
Raph's a total jerk, but he's not wrong.
Навіть Майки так не скиглить, як ви.
We need to quit all this dumb arguing and get going so we can save Father.
Раф правий, він, звісно ж, грубіян, але він правий.
That's the spirit, Mikey.
Нам треба рухатись далі.
I'm confident you'll be successful.
I hope so, big guy.
Бажаю вам щастя, черепашки.
Never done anything this big without our sensei.
Сподіваюся, великий хлопче.
I'm getting worried we might not be able to handle it without him.
Ми раніше ніколи не робили це без сенсея, і я переживаю, що ми не справимося.
We gotta get moving. Thanks for all the intel, Slash.
Нам треба рухатись.
It helps a lot. And watch your back down here.
Дякуємо за інформацію, Слеш.
You heard Leatherhead.
І тримайся, друже.
He's not finished yet.
Watch your back. Так, народе, ми завалили великого боса Лезерхеда, крім щуряки, ми завалили Лезерхеда, і я так розумію, run Рафаеля продовжується. Тут цікаво.
Dudes, where'd all the people go?
Last time I saw the docks this empty was when that rusty sewer drain exploded and flooded everything.
Чуваки, де всі люди?
Ugh. Talk about clearing a place out real quick. Looks like Slash was right. Authorities have all the civilians hunkered down.
Так, Слеш був правий. Тут забрали всіх мирних жителів.
Good, let them hide. Just means nobody's gonna get in the way of us pounding the foot.
Yeah, but it means nobody's gonna help us either.
Ніхто нас не допоможе, ніхто нам не допоможе, уявляєте, хлопці?
You might be right, Mikey. Nobody will help us.
Спокійно.
Huh?
Майкі, ніхто нас не допоможе.
You'll see. Let's go.
Але побачиш, у нас все вдасться. Погнали. Так, в доках рухатись будемо ми далі, друзі. Ну що ж, поїхали. А тут не розбиваються ящики і діжки не розбиваються, інтересно. О, ми полікуємося. Так, натхнення Мікеланджело, натхнення Донателло і Restore 5 health upon standing and count. О, давайте тут якісь відновлення здоров'я. Натхнення Донателло ми взяли. Якимось чином у нас має відновити здоров'я, поки що я цього не бачу. Ну добре, йдемо далі, подивимося, що тут за суперники далі, як розвиваються події. Опа, футкланівці.
The only thing I can't stand more than mousers are bigger mousers.
Так, критичний, класна суператака в Рафаеля, мені подобаються його саї. І тут фути. Ой-ой-ой-ой, народ, треба звалювати.
Whacking mousers is becoming like second nature.
А, ці... Вони дуже швидкі. Завдаєш удару, значить тактика така, завдаєш удару і
Who's next?
відсуваєшся оцим дешем.
Ага, в Лео, коли я починав грати, в нього суператака була, що він між суперниками різними, а Раф так не рухається. Special damage, погнали.
Gonna make the most of it.
Але життя в нас замало залишається, якщо буде ще якийсь бос, то навряд чи нам вдасться його одразу здолати, але ми принаймні намагатимемось до нього дійти. А от ящики стали тепер розбиватись. Так, хто тут у нас? Так, зразу задимажили фута. Задимажили маузерів, вони ці паверболи, такі згустки енергії за нами відправляють. Але Раф живе, живе Раф.
Be on tin cans all day.
Супер критичний удар якийсь ми вибили і... Так, ай-яй-яй-яй, попадають ці згустки в мене, і життя все менше і менше, і щось там нам обіцяли відновлення життя з того донателівського приколу, і не дають, от трошечки якось відновили ми життя. От, знайшли ще трішки металобрухту. І ящички трощимо, ящички трощимо, і рухаємось далі. Ще трощимо ящиків, більше ящиків, так. Трошки брухту знайшли. Так, оці ж тут чуваки з сюрікенами мене дратують. Вони сюрікенами завдають урону, і вони якісь сильніші, ніж звичайні фути. Бачите, не так просто їх стає знищити. Що це за промінь? Це Маузер тут десь бродить, чи що? А, от він. Ага, нічого собі, це якісь крутіші маузери. Ну, відповідно, чим довший забіг, тим сильніші стають суперники.
Clowns want to throw money after money, keep them coming.
Давайте цього фута суператакою і... А, в нас, до речі, є якісь оця штука. А, це метеоритний дощ, народе. Я ним не користуюсь. Бачите, можна було лезерхеда ним мочити. І він перезаряджається, як суператака перезаряджається. Так, ух, Маузер прямо вліпив мені в пику.
This is when I get stronger.
Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Набагато складніше стає грати, друзі. Набагато складніше. Ух. Ледь-ледь тримається Рафаель і маленький Маузер ще живий.
More for the scrap heap.
У. Нормально, витримали ми це нашестя. І апгрейд якихось можливостей. Flame Dash. Ага, тут можна прокачувати все, що в нас є. Ще й покращувати. І ось фінальний для нас бос, думаю, тому що
Time for an all-out brawl.
Night Watch, нічна варта. Ой-ой-ой-ой-ой.
Don't worry about me.
Ух, він зразу мене завалив, дуже складний бос. Отакий run получився, друзі.
Welcome back, gentlemen. Hope the mission is faring well.
Вітаю вас вдома, джентльмени, чи місія пройшла
Could be worse, I suppose.
We'll find Splinter, Leo.
гарно, ну, могло бути і гірше.
I promise.
Ми знайдемо Сплінтера обов'язково.
Yeah, thanks, April.
Дякую, Ейприл.
Moving on, though. I got tired of the mess around here and decided to toss some of your stuff in an old chest by the dojo.
Продовжуємо. Трішки тут поприбирала.
If you need anything before heading out, that'll be the place to find it.
І є додзьо, і можемо там прокачуватись, тренуватися.
Oh, thanks, April. Mighty kind of you.
Don't get used to it. I got a lot better things to do with my time than to clean up after you guys.
Дякуємо, Ейприл. Не буду за вами я постійно прибирати, тому не сильно звикайте до цього.
Here's hoping you take the overly obvious hint.
Отак. Щось ми відкрили. І, друзі, думаю, на сьогодні це все. Ось так ми почали гру. Далі будемо знайомитись з нашим лігом, будемо прокачувати такий непоганий перший run у нас получився. Як вам, напишіть, звісно ж, в коментарях. А з вами, як завжди, був GREENLAND. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, також підписуйтесь на канал, ставити лайки, ставте, якщо вам подобається гра Splinter Fated. Будемо продовжувати в неї грати. А на сьогодні це все. Кавабанга, чуваки, бувайте!